Новини. Сьогодні, 24 серпня, ми відзначаємо одне з наших найбільших державних свят – День Незалежності України. З цієї нагоди вашій увазі текст вітання міського голови Олега Канівця. Дорогі краяни, написано у вітанні. Вітаю вас з Днем Незалежності! Сьогодні ми добре розуміємо, якою великою ціною здобувається свобода. На жаль, на 31-му році незалежності продовжуємо боротися за свою соборність та цілісність. Імперіалістична Росія напала на нас, не оголосивши війни. Сотні, тисячі героїв України жертвують собою у цій боротьбі. Десятки загиблих героїв з нашої громади. Я твердо вірю в перемогу України над нашим зухвалим східним сусідом Московією, підкреслив міський голова. Нехай нікому з нас не забракне сили та терпіння на цьому шляху, міцного здоров'я та добробуту вам та вашим сім'ям, і щоб усі наші захисники-герої щасливо повернулися додому. Віримо в Україну та в Збройні Сили України. Назавжди незалежні. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Це був текст вітання міського голови Олега Канівця до Стрийської громади з нагоди 31-ї річниці незалежності України. В ефірі «Голос Стрия». Історія в 31 рік навіть для людини дуже коротка історія, але насправді нашій українській історії століття і тисячоліття. Вона сповнена звитяг, хоробрості, перемог, сподівань, єдності та сили. Нашій країні не пощастило зі своїм східним ординським сусідом, який, злізши колись з коня та знявши хутряну шапку малагай, оселився неподалік на болоті. Почав пити, битись, красти і брехати. І ось знову, як і багато століть тому, кинувся топтати і нищити європейські землі, почавши з України. І тепер ми в епіцентрі борні, в епіцентрі страшної кривавої війни, яка вбиває і нищить, коли пітьма прагне взяти реванш у світла, але все одно приречена на поразку. Попереду у нас знову століття і тисячоліття. І ми віримо, історія нашої України стане дивовижно успішною і надзвичайною історією, і що нею будуть пишатися і захоплюватися у світі. Бо ми, українці, усе для цього маємо. Працьовитість, освіченість, розум, неймовірні природні багатства, Творчість, самобутність та унікальність. І хоробрість. Ми маємо таку мужність, як жоден народ у світі. Тож з Днем Незалежності тебе, наша рідна матінко Україно. Ти сильна і даєш нам усім невичерпну силу для перемоги. Дякуємо, що маємо можливість жити і писати нашу спільну з тобою славетну історію. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию учора до Дня прапора відбулося урочисте підняття національного стягу на Майдані Незалежності. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Олег Канівець, а учні та педагоги Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 5 спільно з курсантами влаштували патріотичний флешмоб «З Україною в серці». Щира дяка усім, хто долучився до святкового заходу. Все буде Україна! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Діти – наше майбутнє. Пишаємося випускниками середніх шкіл Стрийської громади, які успішно здали національний мультипредметний тест. Цьогоріч наші діти продемонстрували високий рівень знань. 45 випускників отримали по 200 балів, 14 – по 400 балів. Кафльовський Роман, випускник Стрийського ліцею імені Івана Франка, та Филик Вікторія, яка навчалася у Дашавському ліцеї, набрали максимальну кількість балів – по 600. Відповідно до положення про премію міського голови учнівській молоді за успішне написання національного мультипредметного тесту випускники закладів загальної середньої освіти Стрийської громади будуть нагороджені грошовими преміями у розмірі 5, 10 і 15 тисяч гривень. Щира дяка учням за старанність, батькам за виховання, а їхнім педагогам за науку. Ваші перемоги надихають. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Визначено переможців міських премій. Шляхом таємного голосування міську літературну премію імені Бобикевича присудили письменниці Таїсії Гайдукевич, міську премію імені Євгена Олесницького громадському діячеві, голові братства шанувальників Тараса Шевченка Ярославу Михайлюку, міську музичну премію імені Остапа Нижанківського керівнику муніципального чоловічого хору «Каменяр», заслуженому діячу мистецтв України Степану Целюху. На художню премію імені Петра Обаля були подані два претенденти, однак журі не підтримало жодного з них, тому цьогоріч художню премію не присудили нікому. Нагородження митців відбудеться на святковій сесії Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте Новини. На черговому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради затвердили рішення про виділення майже 2 мільйонів гривень з міського бюджету на забезпечення добровольчих формувань Стрийської територіальної громади «Курінь Стрий 1» та «Курінь Стрий 2». Ці кошти передбачені на придбання спеціального одягу, амуніції та спорядження, паливно-мастильних матеріалів, обладнання, інвентаря та електрогенератора. Підтримуємо наших захисників. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Цими вихідними у Стрию відбувся благодійний ярмарок, організований Стрийською сотнею січових стрільців. Кошти збирали для добровольчого батальйону «Карпатська Січ», частування, продаж сувенірів, портрети від Василя Бичка, концерт від Юрка Юрченка та виставка експонатів сучасної війни. Загалом субота видалася пізнавальною, цікавою та корисною. Вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. І знову був бограч. Готували разом з отцем Василем Проциком з церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії, що у Стрию. Парох парафії Благовіщення Пречистої Діви Марії отець Василь Процик офірував продукти до страви. А долучився до приготування бограчу власник ресторації «Бредвей» Сергій Пожар. Все буде Україна! Ми переможемо разом зі Стрийською сотнею січових стрільців.